Як мотивувати себе до дій? Вісім кроків від психолога. Часом буває складно почати заплановане. Для цього пропоную вісім кроків, які наблизять вас до своїх цілей. Перше. Проаналізуйте, чи цілі дійсно ваші. Ви подумки визначили, чого б вам хотілося в найближчий місяць, півроку чи рік. Може, навіть написали це в блокноті або повісили список на стіну. Пройшов тиждень, другий, а ви нічого не робите, щоб досягнути своєї мети. В такому випадку, чи є цілі дійсно вашими, чи нав'язані кимось з оточення. Перевірте це, відповівши собі на декілька запитань. Як я почуватимуся, якщо моя ціль здійсниться? Які в мене будуть емоції, вчинки та думки? Що мені дасть досягнення цілі? Такі запитання допомагають заглибитися в себе, проаналізувати свої мотиви та визначити, чи взагалі ця ціль моя, чи хтось мені її нав'язав. Друге. Проаналізуйте загрози, які можуть перешкодити вам у досягненні цілі. Це можуть бути термінові робочі завдання, приїзд родичів чи відсутність вільного часу в певні дні тижня, а також відсутність фінансової можливості в досягненні цілі. Все це варто продумати заздалегідь, щоб згодом не корити себе за те, що не вдається оволодіти суперсилою та встигати скрізь. Третє. Встановіть кінцеву дату для цілі. Ціль від мрії відрізняє те, що вона має конкретний термін для реалізації. Цей термін можна встановити самостійно. Оскільки вже проаналізували загрози, тепер приблизно уявляєте те, скільки часу необхідно саме для досягнення своєї мети. Четверте. Складіть план дій кроків на найближчий місяць. Маючи такий план чи мапу для досягнення цілі, набагато легше чогось досягнути. Не доведеться кожного разу думати, що сьогодні я можу зробити для своєї цілі. Є вільна хвилина, є дія, яку можна зробити, щоб стати ближчими до мети. П'яте. Уявіть свою ціль. Знайдіть тихе та усамітнене місце та заплющіть очі. Уявіть, що ви перемістилися в часі в той день, коли ваша ціль вже досягнута. Таке повномірне уявлення цілі допомагає налаштуватися на досягнення якомога ґрунтовніше. Шосте. Визначте свій тип мотивації. Знання того, як мотивуватися, допомагає пришвидшити процес досягнення. Якщо вас мотивують інші, швидше за все, це зовнішня мотивація. Коли ж ви здатні переконати, надихнути та спонукати себе до дій самостійно, психологи говорять про внутрішню мотивацію. Втім, часто нас мотивують і негативні речі. Так, це мотивація від, коли людина дуже детально уявляє собі, що буде, якщо вона не досягне бажаної цілі.
Така мотивація теж дуже дієва. Серед типів мотивації взагалі нема кращого чи гіршого. Сьоме. Оточіть себе дрібницями, що надихають особисто вас. Робочий і домашній простір варто прикрасити так, аби ви знаходилися в стані постійного позитивного ресурсу. Не пошкодуйте часу, щоб придумати, які саме речі, деталі допомагають вам почуватися добре та продуктивно. Восьме. Піклуйтеся про себе, аби сили не падали нижче допустимої для вас межі. Щоб досягти нового, спершу варто задуматися над тим, а чи маю я достатньо сил для цього. Ось такі вісім простих кроків від психолога допоможуть вас пришвидшити до запланованих цілей. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!